До Слов'янська вже вкотре приїздить делегація на особливому БТРі. Зупиняються на центральній площі міста. В народі техніку назвали музичною. Музика як нагадування про день українських військових, який відзначатиметься 6 грудня. Інформація, газети та наліпки для роздачі, як можливість допомогти переселенцям чи місцевим мешканцям розібратися у колізіях найсучаснішої історії України. Государственні служби випускають подобну інформацію, де є все необхідне для існує чоловік і сім'я хоче переселитися, необхідні контактні телефони, необхідні знання для того, щоби можна було переміститися. Первічне знання по психології, то тобто й все, що. Что люди на сегодняшний день требуется человеку для того, чтобы социализоваться на новом месте? Вот такая информация есть, мы с ней с удовольствием делимся. То есть Мы не только здесь, потому что здесь день збройных, збройных сил Украины будет. Мы периодически выезжаем, людям доносим всю необходимую информацию. У тебя одно мнение. Послухаєш вислушаєш другою, і зробиш вивід. Такі візити для військових на рідкість. Їх завдання надавати потрібну інформацію громадам різних міст, аби з часом нівелювати страх та необізнаність. Я важная работа, робота. Частина. Ну, пока так, мы пока з автоматами, но я думаю, настанет скоро день, когда мы все в гражданской одежде уволимся после вот этой всей беды. Будем ходить по славянську, будем ходить спокойно по другим городам Донбасса. И никто не будет бояться никаких боевиков и никаких зелених человечков.